Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо готуватись до великого свята Пасхи. Я впевнена, що ви з батьками вдома печете пасочки, розфарбовуєте яєчка. Тож давайте на занятті з аплікації зробимо пасочку і крашенки. Для роботи нам потрібна клейонка, ножиці, простий олівець, пензлик, клей ПВА, серветка та кольоровий папір. Беремо коричневий колір паперу та вирізаємо прямокутничок. Починаємо вирізати. Ось, дітки, я вже вирізала пасочку, покладемо на зелений аркуш паперу. Тепер я вже заздалегідь приготувала ось такі квадратики жовтого, червоного та синього кольору. На них ми будемо малювати маленькі яєчка. Перегортаємо і ось так малюємо маленьке яєчко. Ось, дітки, я вже намалювала маленьке яєчко. Тепер беремо ці три квадратики, ось так. І намальоване яєчко вирізаємо. І так у нас з вами буде зразу три яєчки різнокольорові. Ось, дітки, я вже вирізала наші яєчка червоного, жовтого та синього кольору. Ви можете взяти кольори, які вам подобаються. Підкладаємо. Тепер беремо невеличкий прямокутничок білого кольору і намалюємо візерунок на нашу пасочку. Починаємо малювати олівцем. Ось я вже домальовую візерунок на нашу пасочку. Ось так. Вже домалювала ось такий візеруночок на пасочку. Тепер беремо ножиці і будемо його вирізати. Ось, дітки, я вже приготувала пасочку, яєчки та візерунок на пасочку. Зараз ми будемо складати нашу пасочку та яєчки на зеленому аркуші паперу. Аркуш паперу ви можете вибрати такий, який вам подобається. Перегортаємо і змащуємо клеєм нашу пасочку спочатку. Ось я вже намастила клеєм нашу пасочку і приклеїмо її ось так по центру нашого зеленого листочка. Серветочкою притиснемо добре і заберемо залишки клею. Тепер будемо прикрашати нашу пасочку. Змащуємо клеєм наш візерунок на пасочку і приклеїмо. Змащуємо весь візерунок. Так, я змастила візерунок, тепер ми його приклеїмо.
Ось так приклеїмо на нашу пасочку пальчиками, а потім серветкою. Ось я приклеїла візерунок на пасочку. Тепер ми її прикрасимо. Можете взяти фарби, прикрасити фарбами, можна взяти фломастери, можна взяти олівці кольорові. І ось так робимо точечки по всьому візерунку пасочки. Ось так беремо і накладаємо всіма кольорами зразу по всьому візерунку. Постукаємо. Ось так, щоб було гарно в нас дуже. Так, прикрасили. Тепер закриваємо наші фломастери і будемо приклеювати наші крашенки. Так само, як пасочку. Приклеїмо усі три наші крашенки посередині та по бокам. Змащуємо кожне яєчко клеєм і ось так приклеїмо. Я жовтеньке хочу приклеїти посередині. Ось так приклеїмо посередині. А червоне та синє приклею по бокам нашої пасочки. Ось, дітки, подивіться, яка гарна пасочка та крашенки в нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!